Нарешті місто отримало довгоочікувані тролейбуси. двадцять другого квітня відбулася офіційна передача нового електротранспорту. Символічну церемонію передачі здійснили на Соборній площі, де всі бажаючі могли візуально оцінити стан та якість транспорту. Також перед містянами виступив міський голова Черкас Анатолій Бондаренко та керівництво підприємства «Азот». Після офіційної частини два тролейбуси були використані для показового заїзду вулицями міста. У одному з них вирушила делегація на чолі з Анатолієм Бондаренком та головою управління «Азот» Віталієм Скляровим. Окрім того, новий електротранспорт водій змогли також оцінити прості черкасці. Своїх емоцій вони не стримували та поділились першими враженнями.
Накінець-то в Черкасах пенсіонерам можна буде по-людськи їздити в нормальному транспорті, а не у скотовозах, як їздили раніше.
Тролейбус комфортний, великолепний, чистий, акуратний, новий. Це тільки радуватися жителям.
Після короткого показового заїзду, маршрут якого пролягав від Соборної площі бульваром Шевченка до вулиці Можайської і назад, свої зауваження щодо роботи та особливості функціонування нових тролейбусів висловив один із водіїв Черкаси Електротранс Петро Андрійович. Пан Андрій зауважив, що він задоволений станом транспорту та загальною роботою машини, та наголосив на тому, що, на його думку, електротранспорту радянського зразка в місті вже не повинно бути.
Мені подобається плавність ходу його, що він не, не набирає швидко, швидкість різко, плавно набирає швидкість. Гальмування плавне, зупиняється він плавно, щоб пасажирам було зручно. В цій, в даній моделі ще установлений заводом-виробником кондиціонер на кабіну водія. Не на салон, щоб не, не путали, а конкретно кабіну водія. Я думаю, що це дуже добре, тому що літом в цій кабіні дуже жарко. І, ну,
А як відрізняється складність керування і взагалі керування е, порівняно з старими тролейбусами, ще радянськими?
ну, скажімо так, старий тролейбус ще виробництва Росії, це вже, я вважаю, це вже минуле, вже таких не повинно бути. Там дуже складне керування, важкий, кермо важке, гідропідсилювач руля, він не такий вже надійний і керувати ним дуже важко. На руки, ну і взагалі зеркала маленькі, тут подивіться, які зеркала, обзор великий, підігрів зеркал, коли туман, морози, вони не замерзають, все завжди завжди видно.
А за скільки реально навчити е, водія водінню на цьому е, новому тролейбусі з радянського?
А якщо водій працював на радянському тролейбусі, е, ще того виробництва, то його на, ц- на цей тролейбус переучить. Просто в нас дається двадцять часов стажування, двадцять годин. І все, водій може, якщо водій вже працював, він може працювати і на цьому. Просто ознайомитись, за двадцять годин ознайомитися з, е, яка різниця, де що включається, ну і все достатньо.